Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную для вас загальний розклад і тема, що відбувається з людиною, зв'язок з якою у вас втрачено. Дуже прошу вас не загадувати ту людину, зв'язок з якою втрачено двадцять років тому. Це, можливо, зовсім недавно, припустимо, півроку, до двох-трьох років. Отак от. Що відбувається з людиною, з якою ви не спілкуєтеся з будь-яких причин. Чи втратили ви телефон, чи взагалі ви просто зупинили ці стосунки, чи взагалі людина десь була-була, зникла, ви не знаєте, що відбувається. І ось я вам пропоную подивитися, що відбувається з людиною, зв'язок з якою втрачено. Я вам пропоную три варіанти на різних колодах будемо дивитися. Це Божественна спадщина, це Арканум, а це Чаклунське таро. Можете обирати по назві колоди, можете обирати так, як вам подобається колода на вигляд. Можете обрати, якщо у вас дві або три людини, загадайте на кожну колоду окрему людину. Зрозуміло? Коротенько, тут шість питань я буду задавати цій людині, і ми будемо намагатися розгледіти, що ж відбувається з тією людиною, з ким ви втратили зв'язок і не спілкуєтеся, і взагалі не знаєте, що там відбувається. Добре, ці дві колоди сюди, трошки в сторону. Перший варіант, що відбувається з тією людиною, зв'язок з якою у вас втрачено. Дивимося, в яких енергіях зараз ця людина, що для неї дуже важливо. Дуже важливо щось зберігти. Можливо, у цієї людини зараз дуже, ну так, стоїть питання якесь фінансове. Тобто те, що в мене є, треба зберегти якимсь чином. Людина дійсно може бути зараз закритою, мало спілкується з кимось, тобто намагається зберегти те, що в неї є. Це, можливо, кошти, майно, робота, якісь залишки чогось. Або, можливо, він щось накопичив і сидить і переживає, ось хоч би мене не забрали те, що в мене є. Ну, таке трошечки в енергіях жадіни перебуває. Добре. Який стан здоров'я в цієї людини? Повішений. Ну, тут можуть бути проблеми зі здоров'ям. Це може бути, до речі, жінка. Може бути проблеми зі здоров'ям і можуть бути проблеми з опорно-руховим апаратом. Руки, ноги, може бути таке. Але це вже триває, це не сьогодні. Це таке відчуття, що це як якісь хронічні, можливо, проблеми, які на сьогоднішній день дають про себе знати. От. Жінка не обов'язково, це так я сказала, королева Пентаклів, але щоб ви розуміли, ми запитали про стан здоров'я. То я вам і кажу, що це, можливо, той стан, який вже тривалий час, стабільно є у цієї людини. Просто особ... останнім часом загострилося, або, можливо, якісь, ну, травми, але проблеми зі здоров'ям є. Що у нас там у фінансах?
Людина заробляє гроші, але я не можу сказати, що це дуже великі гроші. Вони не дуже великі. Ем, ну, можливо, ця людина навіть даже навчається чомусь таке. І гроші вони так <laughs> приходять і тут же йдуть десь. Тобто, тому і показують четвірку пентаклів, хоч би зберегти те, що в мене є, тому що по фінансам паж пентаклів, тобто доходи цієї людини не дуже великі. Вони, звісно, дозволяють триматися на плаву, ну, але, як сказати, розходи превишають доходи в цієї людини. От, ну таке. Добре. Що в особистому житті? Дивимось. Тут такий перемінний успіх. Можливо, стосунки якісь були, можливо, було, було те, що гріло цю людину. Скоріше всього, це йде мова про молоду людину, бо так багато пажів. От. Але на сьогоднішній день тут якась втрата відбулася. Да? Тобто щось було, але на сьогоднішній день в цих стосунках криза. Ну, тому що щось вони тут не витягує, не витягують вони обидва, кризують обидва. Можливо, дійсно молоді люди, знаєте, як кажуть, не вистачає досвіду, розуму не вистачає, аби стосунки тримати в лайтових таких рамках. Так? Тут щось відбувається. Якась втрата, за кимось сумує. Так. Які думки про вас? Дуже хоче зустрічі. От прям таки марить вами. От прям марить, дуже хоче зустрічі. Я не знаю, чого у вас зв'язок перервався, що там між вами відбулося, але ця людина дуже хоче зустрічі. Можливо, навіть, можливо, буде щось робити. А ну, давайте зразу, чого вам чекати? Ну, ця людина з'явиться в вашому житті. Те, що ця людина десь пропала, не відповідає, можливо, на ваші дзвінки, чи ви дзвоните, чи, ну, я не знаю, яким чином. Тобто ми ж з вами домовилися, що це розклад про те, що зв'язок втрачено. Так? До речі, по четвірки пентаклів людина взагалі може просто закритися сама добровільно, от не хоче. Крім того, що воно жадне до грошей, воно ще жадне до почуттів. Так? Не хочу виражати свої ніякі почуття. От хочу закритися, сидіти оце в своїй коробочці. Можливо, таке відбулося. Так? Значить, про вас. Думки про вас майже щоденно. Навіть хоче якось маніпулювати, навіть хоче якось підлаштувати якусь зустріч між вами, так, щоб це начебто трапилося от, ну, неочікувано, що ніхто не планував, а так от раз і відбулося це. Зустрічі дуже хоче, спить і бачить про вас, можливо, згадує якусь між вами ситуацію, можливо, між вами були дійсно добрі стосунки, тому що тут є двійка кубків, вона все-таки показує, що все класно було.
От, і раптом ви втратили зв'язок з цією людиною, але в будь-якому випадку мріє і хоче. І чого вам чекати? Скоріше всього, зустрічі. Тут відбудуться якісь події, і тут є рицарь жезлів. Рицарь жезлів – це новини, це пересування, дорога, це, це події, які рухаються. І колесо фортуни показує про те, що буде зміна ситуації. Можливо, не так швидко, як би вам хотілося. Можливо, все-таки колесо фортуни – це така річна карта на протязі року або через рік, отак от можливо. Я думаю, що ця людина з'явиться в вашому крузі спілкування і появиться заяви про себе. То можу сказати так, те, що десь пропало, то це, ну, якась тимчасова криза, можливо. Можливо, це молода людина, яка просто не має досвіду, не знає, як себе поводити в певних ситуаціях. Можливо, трошки десь ви посварилися, кризуєте тут, так, отаке. Ну, але якщо ваш, у вас тут не було ніяких стосунків особистих таких, да? А ви питаєте, ну, можливо, про дитину там якусь, то, а дитина не відповідає вам, да? То просто хочу сказати, тут застрягло в проблемах, чимось займається, увлікається і не думає про те, що хтось може переживати. Так? Але з'явиться, з'явиться, тут все буде добре, буде контакт, то особо переживати так ні. Гроші направо-наліво транжирить. Так, другий варіант. Таро Арканум. Які енергії в людини, з якою ви втратили зв'язок, що там в голові і, ну, взагалі, що саме важливе. Ну, ця людина на коні, що хоче, те й робить. Тут я все можу. От буквально все перед цією людиною відкрите, всі двері відкриті, йому тільки хочеться, тільки, тільки лишається захотіти чогось, так? Тобто при пам'яті знає, що хоче, робить, що хоче, має можливості якісь. І, в принципі, тут все непогано. І, і для нього, до речі, от в питанні, що для нього зараз головне, от головне вправитися з усіма подіями, які там в нього в житті відбуваються, в нього чи в неї. Ну, питаємо стан здоров'я, що в нас тут зі здоров'ям. Ну, в принципі, все добре. Тут, знову-таки, тут може йти мова дійсно теж про молоду людину, але хочу сказати, тут зі здоров'ям нормально все. Тут, ну, навіть якщо є якісь проблеми, воно все-таки тимчасове. <laughs> Запор може бути, єдине що. А так, якщо є якісь проблеми, вони вирішуються дуже швидко, і тут я не бачу якоїсь трагедії. Здоров'я нормально. Фінансовий стан. Ой-ой-ой, з фінансами не дуже весело. Грошей мало, не вистачає. Або, можливо, вистачає, але тільки для мене і ні для кого більше.
Або тут у людини дуже багато планів, амбіцій на, допустимо, це ж тут у нас випав маг, тобто я можу, я можу, так, я володію чимось, так, в мене є якийсь ресурс. Тут просто, можливо, якісь плани є, які трошечки, знаєте, не збігаються з якоюсь реальністю, можливо, щось заважає, ну, можливо, війна заважає, я не знаю. От, ну, в будь-якому випадку тут так, на їжу вистачає, хотілося б більшого, набагато більшого. Або якщо у людини є багато, тут просто розгубленість, куди їх всунути, куди їх вкласти. Отак от. Ну, але ділитися ні з ким не хоче. Якщо хтось там очікує, що ця людина буде ділитися, то, скоріше всього, ні. Якщо мова йде про молоду людину, то тут, ну, необхідне є, але тут амбіцій купа. Хотів би більшого. Що в особистому житті? Фігурної карти тут немає, але показують тут так. Або взагалі немає, немає ніякого особистого життя. Людина готова до стосунків, хотіла б, хотіла б розпочати якісь стосунки, тому що тут в душі є бажання комусь відкритися, наповнити свою душу, ну, врешті-решт, закохатися, так? Але на сьогоднішній день нема нікого. Або щось було, і воно з тріском провалилося, розгепалося через війну, через брехню. Війну мається на увазі не війна між Росією і Україною, хоча теж як варіант, може бути, проскандалили. Дуже страшний гучний скандал, коли хлопнули дверима, все, тут все закінчено, і людина готова до нових якихось почуттів, до нових енергій, до нової любві. Тут якийсь обман відбувся. Обман, підстава, зрада відбулась, і все закінчено, крапка поставлена. Або, як варіант, я ж кажу, нікого не було, нікого нема, і я зараз дуже хочу. Думки, які про вас? Мені показують сім'ю, що, ну, це, це, оскільки це загальний такий розклад, тут можуть бути варіанти. Може, це дитина і сім'єю вважає ту сім'ю, з якою вийшла. Або, може, це, ну, просто молода людина, мужчина, жінка, неважливо, так, які е, ну, були чи в громадянському шлюбі без розписі, так, або дійсно була якась сім'я. Тут мені показано сім'ю. Показують про вас як про сім'ю. Тобто була сім'я, і вона рухнула, аркан смерті, все помінялося. Все помінялося, все пішло не так. Все рухнуло, все розвалилося. Ну, можливо, тут є думки про офіційне розлучення. Тут таке, знаєте, от які думки? Щось було, але тепер вже немає. Отакі думки про вас. Чого вам чекати від цієї людини?
Ну, вона з'явиться в вашому житті, з'явиться, тому що у вас є якісь незакриті питання. Можливо, підписання якихось паперів, можливо, якісь фінансові питання вам треба вирішувати. Ви будете спілкуватися. Я тут не бачу, щоб ви сварилися, щоб ви там один одному очі вибивали. Ні. Оцю ностальгія, можливо, навіть ця людина якось трошки сумує за чимось, просто є якийсь фактор, який вас розкидав. Да? Ми ж питаємо про людину, про яку ви не знаєте, десь воно пропало безвісті. Да? Ну, от, та людина думає, сумує і чомусь думає, що все між вами закінчено. Можливо, теж від вас не отримує ніяких повідомлень, не знає, що там у вас відбувається, як воно. Але на майбутнє все-таки у вас буде зустріч, тому що у вас є незакриті питання. І зустріч, до речі, буде непогано. Вам є що згадати, вам є про що говорити, і вам взагалі, ну, тут треба вирішувати якісь питання. Це не зовсім втрачені, втрачений контакт. Добре, і третій варіант на чаклунському таро. Дивимося, що відбувається з людиною, зв'язок з якою втрачено. Ну, які енергії, перше питання, і що зараз важливо для цієї людини. Ця людина в щось свято віри. Тут така віра, от честь, совість, сподівається на якусь справедливість, сподівається, що все буде добре. От, от свята віра, можливо, ви священика загадали, я не знаю. Або, може, та людина, про яку ви думаєте, вона глибоко віруюча людина, так? Можливо, ви думаєте, що завдяки вірі, воно ж таке набожне, можливо, там з тією людиною все буде добре. Ну, в принципі, такі, знаєте, спокійні енергії з вірою в те, що все, що відбувається в житті, все на найкраще, скажімо так. Стан здоров'я в цієї людини. От, е, взагалі, то непогано, непогано. Я не можу сказати, що ця людина прям хвора, але дуже скоро може захворіти. От тут поміняється щось, якась зміна, і може захворіти. Тут мені показано зараз добре, але наперед ось-ось захворіє. Е, тому що четвірка мечів, вона так, вона і називається хвороба. Захворіє, захворіє щось. Ну, здається, по цим арканам, що не смертельне щось. Можливо, можливо, щось сезонне, тому що колесо фортуни, воно показує от сезонність якусь, отаку. А, можливо, це алергія. Можливо. Тобто, якщо людина е, хворіє на алергію, а ми, е, ну, це вже зараз у нас тепло на дворі, можливо, якась алергія, отаке. Може, навіть алергія на сонце, може бути таке, сонячний опік, сонячний удар. Тобто, вроді би все нормально, але може захворіти. Фінансовий стан цієї людини.
Гроші є. Гроші є, і ця людина себе поводить так хитренько, тому що іншим показує, що, ну, гроші тільки на саме необхідне. Тобто хитрує так трошки. Але насправді гроші людина має, розходує їх доволі розумно, тому що король Пентаклів це тут не показує, що це може мужчина, може ви загадали мужчину, я не знаю. От, але просто показує, що людина до грошей ставиться з повагою, не тринькає. Так, ну, може собі дозволити поїсти, попити, але так сказати, що на якісь прям гульки – ні, тому що тут економія, от, от так от. Але е, гроші є. Якщо це просто зарплата, то цього вистачає. Що в особистому житті? Ну, тут мені зразу показує, що щось відбулося цієї людини в особистому житті, можливо, і з вами щось відбулося. Тобто у людини розбите серце. На сьогоднішній день особисте життя на паузі. Колись було все добре, колись було все нормально, але на сьогоднішній день це якась пауза, це якась зупинка. Не радує те особисте життя. Аби випала фігурна карта, я б сказала, що є особисте життя, а так його просто немає, воно на якійсь паузі. Можливо, тут розрив якихось стосунків, можливо, взагалі людина просто одинока сама по собі. Але показує, що розбите серце. Можливо, втручання третьої особи було, тобто хтось втрутився і стосунки розвалилися, тому що показує, що було все добре. Дев'ять кубків було, є і на майбутнє. Ну, на сьогоднішній день по четвірки кубків нічого не радує. Якесь є розчарування, можливо, взагалі в житті, можливо, в якомусь партнері. Розчарування, нічого не хочу, нічого не радує і взагалі, взагалі, можливо, краще бути одному чи одній. У людини такі думки, тому що ці стосунки, вони тільки розбивають серце, вони тільки доводять до нервового зриву, до сліз, отаке. Стосунки їх або просто немає, зруйновані, нема. Які думки про вас? Думки є, ще й які. Ця людина теж від вас давно вже не отримує новини, нічого толком не знає, тільки лише здогадується по двійки пентаклів, що там з вами, може так, може так. Думки є. Паж кубків – це взагалі йому б хотілося, або їй, про кого ви там загадали, не знаю, отримати якісь новини, поспілкуватися, але все-таки щось між вами є якась неможливість, неможливість це робити, неможливість. Можливо, навіть ця людина якось про щось жалкує. Тому що тут піти від того, що доставляло насолоду, що колись було таким радісним, кайфовим, але довелося, довелося розбігтися. Хто знає, що там між вами, може, ви розлучилися по-хорошому, але просто втратили, я не знаю, зв'язок, просто телефон. Можливо, ви посварилися і не хочете йти один одному назустріч. Але людина про вас думає і думає в позитивному ключі. Позитивному. Згадує якісь такі моменти, які тільки ви знаєте, от щось таке, таке ніжне, таке добре щось. Є думки про вас є, але Не знає, що робити з цими, появлятися на арені вашого життя або чекати, коли ви об'явитеся. Не знає, що робити. Така трошки є розгубленість, але думки про вас дуже добрі. Чого вам чекати від цієї людини? Ой. Ну, тут, мабуть, дуже складно все. Чому? Тому що чого чекати? З однієї сторони, якби ця людина і хотіла б контакту з вами, але насправді тут іде і маніпуляція, і якби якась неможливість, крапка, чи що поставлено, щось тріском, щось розвалилося. Тут так. Тут, якщо ви проявите ініціативу, да, будете рити копитом землю, шукати зустрічі, шукати зв'язки, дзвонити з інших телефонів, тобто, якщо ви будете проявляти ініціативу, то, в принципі, ця людина буде вважати вас, ну, якби, ну, трофей, ну, ось, бач, з'явилася там, чи з'явився, от і добре. Але сам ні, тут нос такий задратий, і хочеться, якби, і колиться. Тут дуже складна ситуація. Ну, продовження все-таки якесь у вас є, але воно може відбутися тільки завдяки вашій ініціативі і підтримуватися буде завдяки вашій енергії. Якщо ви то захочете підтримувати, щось вкладатися в ті стосунки, в ці відносини, воно якось буде. Якщо ні, то так. Особливо чогось очікувати ні, тільки якщо ви будете ініціатором. Добре, думаю, що, можливо, ви отримали хоч якусь підказку про людину, зв'язок з якою у вас втратився. Дякую вам за увагу.